Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама б, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. На дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Хай собі тії люди, що хочуть, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в погод затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.